Лавровий лист. Він надзвичайно смачна і корисна приправа. До його складу входить ефірна олія, дубильні речовини, вітамін А, вітаміни групи В, С, залізо, магній, цинк, фосфор, натрій, марганець, фітонциди, які мають антимікробну дію. Його використовують як приправа і додають за п'ять-десять хвилин до готовності, до страви. Перед додаванням до страви бажано його розтерти, то це покращить смакові якості, тому що він активує тоді розтирання це ефірні олії і буде впливати на аромат. Лавровий лист поліпшує травлення, підвищує апетит, зменшує запалення, підтримує імунітет, допомагає боротися із вірусами. Не можна при вагітності і годуванні, в кого є алергія. При схильності до закрепів треба пам'ятати, що лавровий лист може підсилювати цю проблему. Якщо людина вживає препарати для розрідження крові, то також буде підсилювати дію даних ліків. Обережно при захворюванні шлунково-кишкового тракту, при гастритах з підвищеною кислотністю, так як лавровий лист може подразнювати слизову. Тобто, як завжди, корисний, але не всім. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Це для мене дуже важливо, дуже хочеться, щоб українського було якомога більше.